Скаргу адвоката підозрюваного у скоєнні смертельної аварії розглянули в апеляційному суді в Кропивницькому. Подав її адвокат Дмитро Ільчук на рішення судді Ленінського райсуду Катерини Юр'євої від четвертого листопада про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на п'ятдесят два дні. Тоді підозрюваний заборонив показувати його обличчя та вказувати ім'я. Свою провину визнав, просив вибачення у рідних.
Я не знаю, як це просто сказати, що тут трапилося. Вибачте мене, будь ласка.
Нагадаю, дев'ятнадцятого травня в аварії на дорозі в Олександрійському районі загинули двоє людей – водій та пасажир машини. Обидва були військовими. У порушенні правил дорожнього руху, що призвело до загибелі людей, підозрюють сорокаоднорічного водія вантажівки. В разі доведення вини йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі, сказав прокурор Микола Вдовіченко.
У будній день, в денну пору доби, підозрюваний виїхав з другорядної дороги на транспортному засобі, перегородивши рух іншому транспортному засобу, внаслідок якого загинуло дві особи. Мав технічну можливість, виконавши вимог правил дорожнього руху, дати дорогу, пропустивши відповідний транспортний засіб, даної події не було.
Адвокат підозрюваного Дмитро Ільчук просив скасувати рішення Ленінського райсуду про запобіжний захід тримання під вартою і обрати інший.
Застосувати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту період часу з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої нуль нуль. Чому саме е, даний час ми просимо, аби мати змогу надати можливість працювати? В даному випадку особа має міцні соціальні зв'язки, відповідно до того, що е, він працює шістнадцять років, має на утриманні безпосередньо, не дивлячись на те, що інший батько також сплачує аліменти, шести, шість дітей.
Прокурор Микола Вдовіченко просив залишити запобіжний захід тримання під вартою без змін. Адвокат матері загиблого пасажира Олексій Пільгуй сказав, що заперечують проти скарги захисника підозрюваного.
Всіляко намагається уникнути кримінальної відповідальності і що вказує на існування ризиків, необхідних для його тримання під вартою.
Після повернення з нарадчої кімнати суддя зачитав рішення.
Ухвалу слідчого судді Ленінського районного суду міста Кіровограда від четвертого одинадцятого скасувати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Колегія суддів апеляційного суду ухвалила рішення про домашній арешт з шостої години вечора до п'ятої ранку. Рішення оскарженню не підлягає. Після судового засідання адвокат підозрюваного та прокурор від коментарів відмовились. Олена Жакалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.